Теперь последовали удары, серьезные удары со стороны Соединенных Штатов Америки. Ну вот новость, что называется, последнего часа, которая всех взволновала, это то, что санкции Соединенных Штатов финансовые фактически разру-, э, прерывают работу московской биржи, а это бывшая Московская международная валютная биржа, с девяносто первого года она работает, а также Национального клирингового центра и Национального расчетного депозитария. Это означает, что на самом деле мы не сможем прямо торговать долларами, вот на бирже менять их на рубли. Вот. Ну, видимо, в перспективе евро также, то есть только валюта, так сказать, дружественных стран. То есть нельзя, не, невозможно будет экспортерам, например, продавать, так сказать, нужную, так сказать, им часть, обязательно, вернее, часть валютной выручки, чтобы поддерживать курс рубля. Это мне напоминает такую атаку усиленную, которую предпринимала администрация Рейгана против позднего Брежнева, там, собственно говоря, Андропова и уже Горбачева, вот это восемьдесят первый — восемьдесят шестые годы. Ну, сразу же, собственно говоря, вопрос, а почему не было создано более безопасной, продуманной системы все-таки с две тысячи седьмого года, как сказать, с речи первого лица Мюнхенской, помните, мы, так сказать, пошли на противостояние с Западом в борьбе за место, собственно говоря, полюса мира против расширения НАТО и прочее, прочее. Тогда надо было думать, а то получилась вообще очень странная ситуация. И обратите внимание, все это происходит на фоне настоящей расчистки сейчас неба для скорого появления у вооруженных сил Украины военных, то есть западных ударных самолетов. Вот я читаю сообщение, вот, что на самом деле они будут базироваться в Румынии и Польше, ну, в странах НАТО, понятно, чтобы они были в, вне досягаемости ударов вооруженных сил Российской Федерации. Вот. Вот интересно, а у нас, у нас есть чем вообще, собственно говоря, ответить на это? Пока на э, Питерском, Московском экономическом форуме сказали, что все, все, какое атомное оружие в самом деле. Ну вот они смелели. Кроме того, в преддверии, мало того, кроме эф шестнадцать и «Миражей», которые обещал, так сказать, Макрон, президент Аргентины Милей вообще-то пообещал передать Украине самолеты, штурмовики, ветераны еще Фолклендской войны восемьдесят второго года, это супер-этандары. Ну, если Франция их немножко подремонтировала. Хотя, да, машины семидесятых годов, ну, в общем, в принципе, как платформы носители ракет крылатых или там управляемых бомб, они еще вполне. И при этом, посмотрите, вот я сейчас читаю последнее сообщение, например, у Рыбаря, Наносятся очень сильные удары атакамсами по позициям тридцать первой дивизии противовоздушной обороны в Крыму. И, наконец, последний удар, вот на сегодня мне известный, то есть это Министерство финансов США, его офис по иностранным активам, ОФАК так называемый, он вводит своими документами запрет вообще на поддержку информационных технологий, ай ти в Российской Федерации с западной стороны, по части, касаемой управления, собственно говоря, предприятиями и систем проектирования, области сервисов, посвященные и так далее. То есть они долго сажали нас, а мы сами с удовольствием, как говорится, садились на иглу чужих проектных программ, программ управления предприятиями, сейчас поэтому наносится удар. Вот и считайте, удар по ПВО, удар по финансам, удар в общем по экономике, вот, в общем, и по системе электронного информационного управления, да, честно говоря, за нас взялись серьезно. Это действительно шутки кончились, началась тотальная такая война, которая не ограничивается только линией фронта.
Ну, отже, давайте спробуємо почати з того, де зараз найбільш напружена ситуація, де вдається зупинити росіян, де вони продовжують просуватися. Давайте спробуємо підбити такий підсумок тижня.
Найбільш небезпечна зона – це все ж таки Покровський напрямок. Вона найбільш екстремально небезпечна, оскільки росіяни продовжили цього тижня там рух. Вони одночас, основна їх мета, почнемо ось з чого. Після захоплення Очеретина їх основною метою стало не стільки просування вздовж траси нуль п'ять одинадцять в напрямку Покровська, скільки в першу чергу сформувати повністю безпекову зону на південь від Очеретину, тобто південний фланг. А це означає, що вони мають намір вийти фактично на лівий берег річки Вовча, і вони зараз це реалізують, саме цей план, вийти на лівий берег водосховища і замкнути все це на лінію Карлівка-Нетайлово. Тобто таким чином повністю о, забезпечити собі прикриття по південному флангу. А потім вже буде прийматися відповідне рішення. Або просування по нуль п'ять одинадцять на Покровськ, або о, через Воздвіженку, що є о, цілком ймовірно, що саме через Воздвіженку буде вихід на нуль п'ять нуль чотири, це входить в їх плани, або в перспективі, о, це при наявності о, захищеного південного флангу, це відкриття турецького напрямку. Саме тому це найбільш небезпечна ділянка зараз в зоні бойових дій. А друга по небезпечності – це Часів Яр, район Часового Яру, тому що росіяни там значно збільшили свою штурмову діяльність, причому вона вже стосується не тільки сектору каналу, який знаходиться на сході від Часового Яру, і є таким, такими собі вхідними воротами в саме місто, і росіянам вдалося в секторі каналу, на сході в деяких будинках та по вулицях закріпитися. А окрім всього іншого, вони тиснуть з півночі, це в напрямку Богданівка-Калинівка, з метою охопити Часів Яр з півдня та зайти в сектор Жовтневий, а також з півдня просуватися в напрямку Ступочки і таким чином вже вийти з півдня в сектор Новий. З цього можна зробити висновок, що основна задача російських окупантів зараз в Часовому Яру – це не стільки самі міські бої та вихід до центру міста в перспективі, скільки охоплення з півночі та півдня, тобто вони будуть пробувати створити таке собі оточення міста.
Пане Олександре, а що відбувається зараз на Харківському і Вовчанському напрямку? В принципі, напрямки, про які дуже часто чи не найчастіше говорять. Ми бачили, згідно карт Deep State, що є якесь невеличке просування там десь на Вовчанському напрямку. З іншої сторони, ми бачимо, що наші Збройні сили доволі активно витісняють вулиця за вулицею окупантів в самому Вовчанську. Як там зараз ситуація, які є перспективи?
Ну, я б сказав, що це більш е, така собі стагнація, тому що там, де в них е, було просування е, в східній локації по напрямку на Тихе, то це воно то є, то його нема. Це такі собі гойдалки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.